Літня дама на базарі продає собаку. Пес великий, довгоногий, схожий на чортяку. Підійшов якийсь мужчина, погляда з-під шляпи, зазирає псові в зуби, мацає йому лапи. Він питає: "Чистокровний?" "Точно чистокровний." "Скільки просите за нього?" "45, шановний." "Щось ви гилите багато. Подивіться, люба, в нього ж ранка на коліні і немає зуба." "То не лихо, каже дама, що у нього вавка. А ви спробуйте так гавкнуть, як він у нас гавкав.